Виконуємо номер 698 із підручника «Геометрія 7» та номер 49.3 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Визначте градусну міру центрального кута, якщо градусна міра відповідного йому вписаного кута дорівнює 20 градусів і 100 градусів. Приступаємо до виконання. Вписаним кутом називають кут, вершина якого належить колу. У нас кут АБЦ вписаний. АБЦ вписаний. Це перше завдання. Центральним кутом називають кут з вершиною в центрі кола. Кут АОЦ у нас центральний. Вписаний кут допишемо. За теоремою про вписаний кут, вписаний кут вимірюється половиною дуги, на яку він спирається. Отже, кут АБЦ наш вписаний спирається на дугу АС. Він дорівнює половині дуги, на яку він спирається. Наша дуга АС. А градусна міра центрального кута дорівнює градусній мірі дуги, на яку також він спирається. Тому кут АОЦ дорівнює дузі, градусній мірі дуги АС. Тоді центральний кут у нас в два рази більше, ніж вписаний кут. Кут АОЦ дорівнює 2 помножити на кут АБЦ. І це буде 2 помножити на 20, маємо 40 градусів. Переходимо до другого завдання. У нас також кут АБЦ вписаний. Кут АОЦ центральний. Кут АБЦ дорівнює половині дуги АС. А кут АОЦ, центральний кут, дорівнює дузі АС. Тоді Центральний кут буде дорівнювати двом вписаним. І це буде 2 помножити на 100, 200 градусів. Записуємо відповідь. Перше завдання 40 градусів, друге 200 градусів. Номер 698 із підручника Геометрія 7 та номер 49.3 із підручника Математика 7 виконано.